Новини понеділка, тридцятого січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. На маршрутах лише третина. Через дефіцит електроенергії містом нині курсує тридцять один тролейбус. Місць вистачить усім. В департаменті освіти оприлюднили порядок зарахування дітей до першого класу. Прихисток для чотирилапих. У Хмельницькому облаштують пункт незламності для тварин. тридцять один тролейбус сьогодні вийшов на маршрути у Хмельницькому. Це менше половини від усього електротранспорту, що є у місті. Кількість тролейбусів скоротили через дефіцит електроенергії і зменшення лімітів для області, пояснюють на підприємстві. Аби пасажири не відчували дискомфорту, містом курсують більше двадцяти комунальних автобусів. Продовжить Ірина Аріон.
Опівдні на зупинці торгівельний центр у середмісті Хмельницького десятки пасажирів. Більшість пенсіонерів чекає на тролейбуси. Хмельничанка Людмила каже, проблем із громадським транспортом не відчуває.
Автобуси ходять, маршрутки ходять постійно. А тролейбуси ми так часто не їздимо. А там чекаємо трошки, подихаємо свіжим повітрям, нічого страшного. Аби не хуже, так слава Богу, що ми ще більш-менш щасливі і живемо повноцінним життям.
Кілька пасажирів очікують тролейбус в Ракове.
Стільки знаємо, п'ять тролейбусів йде на Раково, і такий проміжок великий часу, і ні одного немає тролейбусу в ту сторону. В крайнім случаї дуже щось потрібно. Тоді, звичайно, ми користуємося маршрутками.
Стою годину і нічого не йде в сторону вокзалу. Відтак тільки воно приїхав тридцять п'ятим автобусом. Ну, пільговий автобус, тридцять п'ятий. Далі туди нема чим їхати. Ходять тролейбуси, ну, трошечки, бачите, видно, десь обідня перерва, що вони десь затримуються.
Нині на маршрути Хмельницького вийшов тридцять один тролейбус. Аби пасажири не відчували дискомфорту, курсують містом і більше двадцяти комунальних автобусів.
Закриваємо цю потребу саме комунальним міським транспортом. Ми постійно комунікуємо з нашим обленерго Хмельницьким РЕМом, і ситуація, на жаль, на сьогодні не покращується. Тому ми змушені здійснювати випуск в межах третини того, що від тієї кількості, що ми випускали постійно. Ми вже випускали п'ятдесят чотири тролейбуса, але на сьогодні В зв'язку з цими обставинами, що ми маємо з зменшеними лімітами, ми випускаємо всього-навсього тридцять тролейбусів.
Через нестабільну ситуацію в енергосистемі міста підприємство також зазнає збитків.
Зараз е, збільшена кількість е, пасажирів і в автобусах, і в тролейбусах. І ми е, на виручку зменшили всього-навсього на тридцять відсотків, що дає нам можливість оплачувати заробітну плату і тримати підприємство. Важкий дві тисячі двадцять другий рік був, але ми вийшли на точку беззбитковості. Віримо в перемогу, віримо, що наша енергосистема нормалізується і ми зможемо випускати, так як і це було до війни, вісімдесят п'ять тролейбусів.
За прогнозами енергетиків, якщо не буде обстрілів критичної інфраструктури, ситуація з подачею світла стабілізується у березні-квітні. Тим часом Хмельницька міська рада наразі веде перемовини з Є Б Р Р щодо оновлення тролейбусного парку на сорок-сорок п'ять машин. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
З першого по тридцять перше травня у школах Хмельницької громади прийматимуть заяви про зарахування дітей до першого класу. Протягом цього часу батькам або опікунам майбутніх школярів потрібно принести до навчального закладу копію свідоцтва про народження та довідку про місце проживання. Від вимушених переселенців прийматимуть копію довідки внутрішньо переміщеної особи. Наказ про зарахування дітей до першого класу планують оприлюднити першого червня. Деталі знає Ірина Муляр.
Правила зарахування дітей до першого класу оприлюднили у Департаменті освіти та науки. Цьогоріч заяви від батьків або опікунів прийматимуть з першого по тридцять перше травня.
До заяви додають копію свідоцтва про народження, додають підтверджуючу довідку про те, що вони проживають або прописані на території, яка закріплена за певним закладом. І вже ближче до першого вересня це буде медична довідка, картка щеплення про те, що дитина може відвідувати колектив.
А вимушеним переселенцям потрібно надати копію довідки внутрішньо переміщеної особи, у якій вказана адреса тимчасового проживання.
Виникають постійно в нас нюанси, коли, наприклад, прописані за однією адресою проживають, як підтвердити факт проживання, звертаються або до голів О С Б Б, або складають акт, сусіди підтверджують про те, що дійсно проживають, або орендують, договір оренди, або буває таке, що ще не прописані, але мають вже право власності, наприклад, за будинком або за квартирою. Тобто ці всі документи адміністрація приймає.
У Департаменті освіти та науки говорять, у вересні за парти зможуть сісти усі першокласники, як хмельничани, так і гості нашого міста. До прикладу, у сімнадцятому ліцеї зараз навчається сто одинадцять першачків, в тому числі дев'ять переселенців. Наступного навчального року тут готові прийняти від ста тридцяти до ста п'ятдесяти учнів.
Положення чітко написано, хто має першочергове право на зарахування, це мешканці мікрорайону, друге – це Діти, старші брати, сестри, які вже навчаються у ліцеї, працівники, які працюють і мають дітей, які бажають вступити в перший клас. Ну а далі вже в залежності від того, скільки місць залишиться.
За потреби, каже директор ліцею, для учнів влаштовуватимуть конкурсний відбір, хоча останні кілька років обходились без нього. Освітяни говорять, спрогнозувати кількість першачків, які навчатимуться у громаді в наступному навчальному році, поки що складно.
Ми маємо рух мінус, які виїжджають за кордон, і плюс, які виїжджають або з окупованих, або з східних територій. Ми орієнтуємося на випускників старшої групи дошкільних закладів нашої громади, але знову ж таки, аналізуючи минулого року, списковий склад один, по відвідуванню зовсім інше, тому що теж діти дошкільного віку виїжджали активно з батьками за кордон.
Минулого року у громаді за парти вперше сіли майже чотири тисячі учнів. Цьогоріч наказ про зарахування дітей до першого класу планують оприлюднити першого червня. Ірина Маляр, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому планують облаштувати пункти незламності для тварин. Ця ініціатива виборола гран-прі на конкурсі підліткових проєктів від громадської організації «Українці майбутнього». Впродовж цього тижня підлітки розроблять макети будок та годівничок, а вже у лютому планують встановити перші пункти незламності для чотирилапих. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету. сімнадцятирічна Вікторія Гринчишина – юна волонтерка. Наразі із командою однодумців працюють над новим проєктом – розробляють пункти незламності для тварин.
Такого раніше не було, це повністю ініціатива, і взагалі перед нами стояло завдання створити щось таке, чого ще немає в нашому місті. Саме пункт, який буде встановлений в дворі, він буде для безпритульних тварин, тому у нас є сторінка в інстаграмі, у нас є форма, яку зможуть заповнювати жителі нашого міста, у яких в дворі проживають безпритульні тварини. Пункт незламності буде складатися з будок і кормушок. Кормушка буде виготовлена з пластикових труб, вона буде закриватися, відкриватися, тобто будь-хто зможе наповнювати її кормом.
Завдання втілити корисну для міста ініціативу підлітки отримали на навчанні в рамках проєкту YouFuture Teens від громадської організації «Українці майбутнього».
В межах цього проекту ми провели навчання, серію тренінгів і, власне, вже втілили деякі соціальні ініціативи з кожною командою підлітків. І так дійшли до фіналу, до конкурсу таких соціальних проєктів, які команди розробляли от в межах навчання. В нас мало бути два переможці, які фінансуються завдяки гранту і підтримки Фонду професійного розвитку Харкова, Харків Хаб. Один спрямований на розвиток такого культурно-історичного Хмельницького Проскурова. Це буде екскурсія для підлітків від підлітків, щоб зацікавити їх інтерес, бачити такий нетиповий Хмельницький. І інший проект спрямований на етнічну таку українізацію. Це серія етнічних майстер-класів для дітей різного віку.
А володарем гран-прі конкурсу стала команда юних зооволонтерів. Підтримати підлітків та профінансувати проєкт вирішила Хмельницька міська рада.
Насправді класних п'ять проєктів діти презентували, школярі, нам вони всі надзвичайно сподобались, ну але були обрані переможці, один з них, фактично всі члени журі погодилися, що проєкт про бездомних тварин буде переможцем. Звичайно, для того, щоб реалізувати цей проєкт, ми візьмемо на себе і комунікацію спільно з дітьми і з О С Б Б, ми візьмемо на себе виготовлення тих деяких матеріалів. Взагалі громадська організація забезпечила три тисячі гривень на цей проєкт. Ну, я вважаю, що це трошки замало, я думаю, що ми профінансуємо трошки більше. Ну, зокрема, ми профінансуємо фактично виготовлення цих всіх речей, які потрібні для створення цього пункту незламності для тварин.
Протягом цього тижня підлітки розроблять макети будок та годівничок, а вже у лютому планують встановити перші пункти незламності для чотирилапих. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста. Сувеніри, футболки, картини та листівки виготовляють місцеві митці для волонтерської групи «Хмельницький армія СОС». Все це волонтери виставляють на продаж, а зібрані кошти витрачають для потреби Зе Ес У. Зокрема, на одяг, взуття та павербанки. Нині такі запити від військових надходять щодня. Подробиці далі.
Магніти, футболки, сережки та брелоки виготовляють містяни для армії СОС у Хмельницькому. Ці сувеніри та прикраси продають на благодійних ярмарках. У теплу пору року їх влаштовували на вулиці, зараз у торговельному центрі.
Нас постійно запрошує волонтерка Г О Гайдамаки, співачка Марина Українець на концерти, які вона організовує в Оазисі. І під час концерту наших хмельничан, наших хмельницьких виконавців, ми маємо змогу виставити також свою ярмарку.
Серед сувенірів – вишивані бісером картини, книги, дитячі листівки. Митці прикрашають патріотичною символікою і військові атрибути, до прикладу, флягу або гільзи.
Це Петриківський розпис. Ось це такий вигаданий малюночок, а також цікаві ось такі оздоблення камінчиками. Це виготовляла завуч художньої школи Барабаш Марія Владиславівна. Це нам передали з Львівської академії мистецтв, з ткацтва. Ось такі от художники ткали сумочки.
А гітара, яку розписала викладачка художньої школи, хмельничани придбали, аби відправити її на передову для військовослужбовців. Впродовж одного благодійного ярмарку волонтерам армії СОС вдається зібрати від двох до семи тисяч гривень. Ці кошти витрачають на взуття, інструменти та інші предмети побуту для військовослужбовців.
Це лопати, ломи, це масло, це запчастини, Це будь-які товари, які потрібні. Це термобілизну ми закупаємо, потрібно завжди. Берці, ті самі павербанки. Вони купують зараз жилети з підігрівом.
Придбати сувеніри можна і поза ярмарком. Для цього потрібно написати на фейсбук-сторінку Хмельницької армії СОС або ж завітати до офісу волонтерської групи. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад дві сотні хмельничан та гостей міста скористались послугами туристично-інформаційного центру від початку року. Найбільше цікавились унікальними місцями, до прикладу, єдиним в Україні музеєм-студією фотомистецтва, будинками Ісаака Шпігеля та Лева Хаселева. Які ще локації викликають інтерес у містян та туристів, розпитувала Олександра Семенюк.
Більше п'ятдесяти років у Хмельницькому проживає Ганна Полікарпівна. Пригадує, в дитинстві батьки багато розповідали їй про місто.
Я люблю свою Україну і все місто, і воно має бути туристичним. Я як от їду тридцять п'ять хвилин, і я ніколи не дрімаю, не, не розмовляю, тільки роздивляюся, яка місцевість, яка краса.
В новому році туристично-інформаційний центр відвідали двісті дванадцять хмельничан та вимушених переселенців. Останні найбільше цікавляться тими місцями, які є тільки у Хмельницькому. До прикладу, єдиним в Україні музеєм-студією фотомистецтва.
Є безліч різних музеїв, які спеціалізуються на археологічних, а також інших пам'ятках, і в яких також представлені фотографії старі і прилади для фотографування. Проте наш фотомузей – це цілеспрямована якраз установа, яка націлена на розвиток фотомистецтва і його історію.
Крім цього, гостям центру пропонують відвідати монотеатр «Кут». Він єдиний такий в Україні.
До цього ще цікавляться нашими історичними будівлями і також їхнім, зокрема, самобутнім архітектурним стилем з цегляним муруванням, якого немає, ну, ні в одному місті нашої країни.
А ще відвідують будинок відомого в кінці дев'ятнадцятого століття дантиста Лева Хаселева, колишнє житло Ісаака Шпігеля, нотаріуса Маклера, який проживав тут на початку двадцятого століття.
До цього ще цікавляться тими будівлями, яких наразі в нас немає. Це, до прикладу, будівля Янкеля Берлянда на місці, вона була раніше на місці нашого Ангела Скорботи. І також безліч інших наших споруд, зокрема нашим будинком культури, де за його історію на початку двадцятого століття тричі перебував уряд У Н Р.
До повномасштабної війни у Хмельницькому щороку відбувались фестивалі, конкурси, виставки та концерти просто неба. І це теж вабило туристів.
Місто Хмельницький цікаве і гастрономії, дуже багато гарних закладів, там ресторанів, кав'ярень, Теж є куди сходити. Та й загалом центр стає більш красивішим, культурнішим, також можна прогулятися. Відновлюються пам'ятки культури. Коли ми переможемо, ми добудуємо наш палац спорту, так, і він може приймати міжнародні спортивні змагання. Це також сприятиме і, так би мовити, спортивному туризму.
А поки хмельничан та вимушених переселенців запрошують приєднатись до безкоштовних екскурсій, аби краще познайомитись з містом. Організовують їх працівники туристично-інформаційного центру. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.